Дуже часто ми знаходимося під тягарем певних протиріч. Одне із найяскравіших – це бажання мати гарного партнера і неможливість знайти такого. Чому так відбувається? З однієї сторони, в нас є ця природня потреба, щоб нас любили, щоб нас чули. І так само ми могли щось дати іншій людині. З іншого боку, середовище нас обумовлює, і в нас є певна обумовленість з боку наших генів, і це темперамент, який формує характер. І все це разом може нам заважати. В нас може не вистачати певних рис характеру, і може нам не вдаватися як належно будувати ці стосунки. І виходить, що ми знаходимося між двома цими площинами, да, ніби як в лещатах, і вони нас стискають. І тоді наш мозок вигадує, придумує якісь виправдання, да, щоб ми почувалися краще. І, як ви вже зрозуміли, ці виправдання, вони не відповідають дійсності. І психологія якраз працює, психолог працює з людиною над тим, як позбутися цих лещат, які нас стискають і не дозволяють нам реалізувати наше природнє бажання любити когось і щоб любили нас.